Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал, як налаштувати підключення до Telegram з метою отримання сповіщень і нагадувань з G-PLUS C R M. Зараз ми знаходимося в робочому вікні сповіщення. Посилання на це вікно буде доступно в описі до даного відео. Коли ви вперше відкриваєте дане робоче вікно, воно може бути пустим, оскільки немає ще сповіщень. Коли ви деякий час вже працюєте в C R M-системі для забудовника, тут будуть виведені сповіщення, які ви вже отримували. Крім того, що сповіщення можна переглядати безпосередньо в C R M-системі, також можна надсилати сповіщення у Telegram. Зараз показую, як це налаштувати. Для того, щоб отримувати сповіщення у Telegram, в правому верхньому кутку кнопка, яку я зараз виділяю, натискаємо на неї. Спливає вікно, де згенерований для вас код. Цей код потрібно скопіювати і далі відкрити Telegram-бот. Відкрити Telegram-бот можна як в інтерфейсі веб-браузера, так і з вашого мобільного. Відкриваємо Telegram, знаходимо в списку ботів бот G plus Notification. Коли ми знайшли цей бот, він запитує саме ту строчку коду, яка була згенерована в C R M-системі. Відправляємо дану строчку коду. І в залежності від того, який ви користувач, яка, який у вас логін в C R M-системі, для вас будуть підключені повідомлення, сповіщення та нагадування. Тепер кожного разу, коли наставатиме час певної події, наприклад, події перетелефонувати, система також надсилатиме сповіщення в Telegram. Таким чином, це ще одна перевага C R M-системи для забудовника, оскільки, для прикладу, менеджери з продажу нерухомості можуть завжди тримати руку на пульсі важливих подій і задач, не пропустять жодного ліда і можуть з ним зв'язатися вчасно, оскільки сповіщення буде згенеровано не тільки в C R M-системі, а також надіслано у Telegram. Додатково ви можете також очистити список усіх сповіщень. Для того натискаємо кнопку «Очистити список». Таким чином, система повністю очистить весь список сповіщень, і коли ви зайдете вперше на робоче вікно, нічого не буде знайдено. Проте кнопка для підключення все одно буде доступна. Зараз рекомендую переглянути відео, як підключити Telegram для того, щоб отримувати всі діалоги, всі комунікації з потенційним клієнтом в Telegram. Це відео ми виводимо на екрані.